Вітаю вас, малята, хлопчики і дівчата! Рада бачити всіх вас, заняття починати час. Малята, відгадайте загадку. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, зірка сяє угорі, на гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Малята, що ж це? Правильно, це новорічна ялиночка. Молодці! Малята, а яке свято ми з вами нещодавно святкували? Вірно, Новий рік. Ми прикрашали ялиночки у своїх оселях, чіпляли на ялинки кульки, сніжинки, вогники, цукерки. А от послухайте, малята, невеличку історію про те, як лісові звірята готувалися до новорічного свята. В лісі стрілися звірята, щоб ялинку прикрашати. Ось ведмедик лісом йде, пряники смачні несе. Будуть пряники звірята на ялиночку чіпляти. Білка принесла горішки, веселіше буде трішки. Їжачок приніс грибочки і сів відпочити у куточку. Ой, веселе буде свято сьогодні в лісі у звіряток. А давайте ми, малята, послухаємо пісеньку про те, як лісові звірята прикрашали ялиночку на свято.
В лісі випав білий сніг, наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні.
Білка принесла горішки, їжачок гриби і шишки, ведмежатко пряники, та смачні медяники, ведмежатко пряники, та смачні медяники.
Ой, малята, яка весела та святкова пісенька. Вона вам сподобалася? А що прикрашали звірята у лісі? Так, ялинку. А до якого свята зазвичай люди прикрашають ялинку? Вірно, до новорічного свята. А хто ж із звіряток прийшов прикрасити ялинку? Молодці! Ведмедик, білочка та їжачок. Гарне сьогодні у нас вийшло заняття, пісенька така весела, цікава. А на цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, малята! До нових зустрічей!